Good morning, people! Сьогодні ми прочитали з вами твір з книги Кімберлі Гамільтон, який називався Nora Concerto Kitty. Nora – солістка концерту. На основі даного твору ми зараз з вами виконаємо вправу. Я кожному з вас роздам по білому листочку, і ви намалюєте свого уявного котика. А зараз, поки ми малюємо, я детальніше розкажу правила. У вас має вийти ось так. Після цього, як ми намалювали з вами котика, ми придумаємо йому ім'я. У мене це кішечка. Тому я кажу This cat is called Luna. Цей кіт називається Луна. І, наприклад, цей кіт танцює. Тому я скажу Luna the Dancing Cat. А у вас може зовсім відрізнятися історія. І тепер ми складаємо коротку історію про нашу кішечку. Ось тут я вам розміщу приклади, по якій схемці ми це робимо. Тут про мою Луну, а ви зробите свій варіант. Goodbye! Have a nice day!